Інформаційна програма з Тернополя «Провінційні вісті». Вітаю вас. У Тернополі штрафують через неналежне прибирання дворів від снігу і льоду. Інспектори обстежують людні місця, серед яких території великих Т Р Ц, автостанцій та залізничний вокзал. І виписують штрафи тим керівникам О С Б Б або ЖЕКів, які не прибирають прилеглих територій у зимовий період. Зокрема, не очищають вулиці від снігу і криги і не посипають протиожеледною сумішшю. Порушення передбачає адміністративну відповідальність. Сума штрафу від вісімсот п'ятдесяти гривень до однієї тисячі семисот гривень. Про це у програмі «На контролі» на Т В чотири розповів міський голова Тернополя Сергій Надал.
Найбільша проблема в місті – це двори і прибудинкові території. Причому вже так само можна сказати відкрито, що більшість з них – це О С Б Б. Тому що якщо ЖЕКи мають хоч якусь техніку і найманих працівників, і закуплену піщану соляну суміш, яку посипають, хтось краще, хтось гірше, але ця робота робиться, то там, де О С Б Б, це взагалі проблема. Вони не мають власної техніки. І ми протягом чотирьох-п'яти місяців просили їх і нагадували, що, будь ласка, укладіть договори оренди з підприємства, де ви це можете орендувати.
Як вони це пояснюють, чому цього не роблять?
І це керівник О С Б Б – це людина, яку мешканці будинку вибрали для себе самостійно. Йому це довірили, це було його завдання, це мав зробити. От тепер хай мешканці цього будинку запитають свого керівника, чому територія не розчищена. Кошти мають, які збирають мешканці, йти не тільки на зарплату голові О С Б Б, а на те, щоб зробити необхідні послуги. В Тернополі діє інтерактивна мапа зимового утримання прибирання міста, яка вже працює не перший рік. На цій карті в розрізі кожного двора, кожної вулиці є розписано, хто відповідальний за прибирання, за утримання, телефон, прізвище по батькові керівника, до кого мешканці повинні звертатися для того, щоб людина забезпечила належне прибирання. Тому що, ще раз нагадую, що міська рада несе відповідальність в першу чергу за прибирання і утримання доріг, доріг і тротуарів загального користування. Прибудинкової території це відповідальність виключно ЖЕКів і керівників О С Б Б.
Медицина у районах. Сімейні лікарі розповіли, як працюють у районному центрі первинної медико-санітарної допомоги Козівської селищної ради. Медики кажуть, на зв'язку з пацієнтами двадцять чотири на сім. Для декого амбулаторія і є справжнім домом. До прикладу, сімейна лікарка Анастасія Домашівська мешкає у Будилівській амбулаторії. Будинок звели за програмою «Доступна медицина» одразу із житлом для медиків. Тож лікарці можуть постукати до вікна чи у двері у будь-який час доби. Мешканці сіл знають, тут їм допоможуть.
Районний центр первинної медико-санітарної допомоги Козівської селищної ради відкрив свої двері у дві тисячі чотирнадцятому році. Тут працюють сім амбулаторій загальної практики сімейної медицини та шість ФАПів. Лікарі обслуговують населення трьох громад – Козівської, Купчинецької і частину Підгородянської громади.
Загалом ми обслуговуємо населення двадцять дві тисячі чоловік. У нас працює шістнадцять сімейних лікарів, сорок п'ять чоловік середнього медперсоналу і двадцять одна людина молодший медичний та інший персонал. Наші лікарі працюють постійно і в вечірній, позаробочий, нічний час, вихідні дні. Коли треба пацієнту, ми завжди готові вийти на роботу, при потребі брати машину, їхати до пацієнта на дім.
Працюю на посаді сімейного лікаря більше десяти років, обслуговую як дитяче, так і доросле населення. Займаємося і профілактичною роботою, також ведемо пацієнтів з хронічними захворюваннями. Працюємо в таких умовах, що багато пацієнтів є в нас в нашому селищі з внутрішньо переселених територій, окупованих територій. Стараємося максимально надати їм допомогу. Пройшли всі курси по психічному здоров'ю.
Анастасія Томашівська родом із Донецька. Дівчина працює сімейним лікарем і мешкає в Будилівській амбулаторії. Будинок звели за програмою «Доступна медицина» одразу із житлом для лікарів. Анастасія в прямому сенсі живе на роботі, працює за покликанням двадцять чотири на сім. До її вікон чи дверей можуть постукати у будь-яку пору доби.
Роль сімейного лікаря в житті пацієнта, на мою думку, надзвичайно велика. Сімейний лікар – це не просто сімейний лікар, це людина, яка завжди зможе порадити не тільки в якості лікування якоїсь хвороби або ще чогось. Це людина, до якої треба звертатися. Ну, люди тут звертаються до сімейного лікаря по будь-якому питанню, повірте. Це і психологічна допомога, і лікувальна допомога.
Професійність і якість, відповідальність і повага до пацієнта є пріоритетом для лікарів районного центру первинної медико-санітарної допомоги Козівської селищної ради.
На фасаді будинку на вулиці Миколи Лисенка, вісім у Тернополі освятили меморіальну таблицю герою-захиснику тернополянину Михайлу Левківу. Символічно розмістили пам'ятний знак на фасаді будинку, в якому розташоване управління соціальної політики Тернопільської міської ради. Тут герой працював до війни. Відкрили та освятили меморіальну таблицю спільно міський голова Сергій Надал з духовенством, колегами-працівниками, побратимами, родичами та друзями захисника. Йдеться на сайті Тернопільської міської ради. Михайло Левків завжди був на передовій допомоги людям. Після повномасштабного рашистського вторгнення він взяв зброю до рук і пішов нищити ворогів. Він не міг вчинити по-іншому. Любов до України в нього була закладена на генетичному рівні. Його батько Богдан Євгенович Левків був одним з лідерів боротьби за незалежність у вісімдесятих, початку дев'яностих років ХХ століття на Тернопіллі, зазначив міський голова Сергій Надал.
Михайло віддав за незалежну Україну, за нашу святу українську землю найдорожче – своє життя. Вічна пам'ять і слава герою Михайлу Левківу. Пишаємося тим, що працювали разом з Михайлом. Українська нація ніколи не забуде жодного полеглого воїна, жодного невинно вбитого українця. Нагадаємо, рішенням сесії Тернопільської міської ради за вагомий особистий внесок у становленні української державності та особисту мужність і героїзм у виявленні захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України Михайлу Левкову присвоєно звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Михайло Левків працював головним спеціалістом з охорони праці, соціальним інспектором, а двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно став до лав сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Був стрільцем першого взводу третього відділення. третього квітня дві тисячі двадцять другого на фронті. Загинув дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині від осколкового поранення під час танкового обстрілу. Перші в Україні імерсивний мультифункціональний хаб відкрили у Тернополі. Це місце дозволить розвивати цифрову освіту серед різних категорій населення. Хаб облаштували на базі Західноукраїнського національного університету згідно з вимогами безбар'єрності. Тут проводитимуть публічні зустрічі, конференції, уроки у віртуальних класах. Хаб використовуватимуть також і для науки. Так, медики спільно із іншими фахівцями зможуть створювати програми та прилади для покращення реабілітації. Більше про це Юлія Пацкаль.
Навчатися, опановувати, створювати. Імерсивний мультифункціональний хаб відкрили у Тернополі. Це місце стане простором для навчання у сфері інновацій для різних категорій населення. Умовно, кожен, незалежно від віку, зможе опанувати для себе нову професію за допомогою сучасного віртуального обладнання. Окрім таких уроків, у хабі проводитимуть публічні зустрічі та інші події.
Студенти, для них це буде надзвичайно корисно. Це обладнання насправді на сьогодні воно унікальне. В Україні воно точно перше, не знаю, як там воно по світу котується, так? Але в Україні точно це перше, і це підвищує рівень наших студентів. Це та ж сама цифрова безбар'єрність.
Сьогодні цифрова грамотність є необхідною базовою навичкою. Ми будуємо найбільш зручну цифрову державу у світі, і тому ми дуже хочемо, щоб громадяни користувалися тими цифровими послугами, які ми створюємо.
Хаб оснащений сучасним обладнанням, планшетами, гарнітурами, інструментом для виготовлення голограм та цифровими дошками. Реалізувало такий простір для втілення цифрових ініціатив на базі Західноукраїнського національного університету. Ректорка навчального закладу Оксана Десятнюк каже, цей хаб – крок в майбутнє для освіти і науки.
Це дасть можливість університету якісно реалізувати освітні програми, пов'язані з логістикою, транспортом, дизайнером, з комп'ютерними інформаційними технологіями, проводити наукові дослідження.
Хаб облаштували згідно з вимогами безбар'єрності, аби кожен мав вільний доступ до освіти. Усі заняття тут будуть проводити безплатно.
На жаль, війна Збільшила кількість людей, які стали вразливими. Це і люди, які втратили свої домівки, втратили своє майно, втратили здоров'я. І саме цей хаб, ця ініціатива допомагає доступу до цифрової освіти, до цифрових ресурсів тим, що дає можливість безкоштовного доступу до таких ресурсів.
Простір використовуватимуть також і для науки. Так, спільно із фахівцями медики за допомогою сучасного віртуального обладнання зможуть створювати програми та прилади для покращення реабілітації.
Хаб оснащений окулярами доповненої реальності. Люди можуть виконувати там будь-що від анатомії, працювати з анатомією моделі людського тіла, скелетом, людськими органами. Хаб є саме мультифункціональним, тут може відбуватися будь-що від реабілітації, створення протезів, обговорення протезів. Ми в окулярах це бачимо те, що ми бачимо насправді, і ще доповнено, додатково ми туди додаємо ці моделі і працюємо з ними.
В Вінницькій області, яка реалізується у Львові, ми будемо раді.
Реалізувала хаб команда Тернопільської обласної військової адміністрації на базі ЗУНУ за підтримки Міністерства цифрової трансформації України, Cisco System та програми ООН в Україні.
Отже, колеги, я дуже рада.
Про графік та список занять у просторі обіцяють повідомити згодом.
Хмарно із туманами та періодичними опадами. Цього тижня в Україну завітав циклон, в результаті якого потепліло, на вулицях почалась відлига. Як довго вона протримається в українських областях, зокрема й на Тернопільщині, і якою буде погода на Різдво та на Новий рік, дізнавалась Тетяна Скиба.
Трохи тепліше та з періодичними опадами. В Україну прийшли атмосферні фронти з Атлантики, в результаті яких на дворі спостерігаємо відлигу. Вже чотирнадцятого грудня синоптична картина на Тернопільщині погіршиться не тільки опадами, а й сильним вітром.
На день же четверга переходимо в тилову вітряну частину даного циклону. Тому ще може бути в нас з невеликими опадами, це дощ та мокрий сніг. Вітер поміняє свій напрямок вже на північно-західний, дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Більш такий поривчастий він буде в денну пору доби четверга. І по температурі повітря коливатиметься вона впродовж доби від двох градусів морозу до трьох градусів тепла.
На дорогах збережеться ожеледиця. У вихідні місцями по області також можливі опади. Температура повітря впродовж цих днів коливатиметься. У суботу, шістнадцятого грудня, від одного до шести градусів морозу. сімнадцятого грудня показник опуститься до нуля. Також прогнозують поривчастий вітер. Подекуди його штормові пориви сягатимуть до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
Останні роки, як би там не було, зими вони більш такі, скажімо, європейського характеру, більш такі м'якші. На даний час ми маємо відлигу. Ось так, що це звичайне явище в останні роки, у останні оці холодні зимові місяці.
За словами синоптиків, відлига в Україні триватиме щонайменше тиждень, проте водночас вночі будуть морози. Наймовірніше, такої погода буде на Різдво і на Новий рік.
І на сьогодні у мене все. Добрих нам новин. Бережіть себе. І до зустрічі на T V чотири.